Вітаємо вас на першому міському інтерв'ю Мене звати Руслан Дроздов, і сьогодні найближчі 22 хвилини з нами Лейла Гасанова, психологиня Одеського обласного центру громадського здоров'я. Пані Лейла, вітаю вас. Вітаю сьогодні. Вибрали ми з вами тему для спілкування дуже таку весняну, легку з одної сторони, з іншої сторони, як батько і як всі батьки, які зараз нас подивляться. А ми будемо говорити з вами про весняні канікули, ну і взагалі то про канікули, і як відноситися до цього. І всі батьки скажуть: о, це така тяжка тема. Бо зараз, коли навчання онлайн у дуже багатьох дітей більше відсоток дітей зараз навчаються онлайн, а відрізніти момент, коли канікули і він дома, а тут онлайн він теж дома, і навіщо канікули, якщо він і так дома, і так далі, це все дуже складно. З психологічної точки зору, навіщо дітям зараз канікули, звісно, якщо вони і так практично вдома сидять? Вони вдома навчаються, угу. тому канікули їм необхідні. Угу. Так як ну, все ж таки дистанційне навчання це навчання ну, в так. першу чергу. І діти дійсно зайняті. І я навіть скажу, що дистанційно їм навчатись набагато важче, ніж угу. в школі за партами. Угу. Тому що коли ти в школі за партами є перерви, на яких ти викинув свою енергію, на яких ти поспілкувався, побігав, попригав, ну, в залежності від віку, звичайно. Ну, да. так. Також ти спілкуєшся з однокласниками, ти бачиш вчителя реакцію одразу, тут і за. Раз, так як ти реагуєш, або mm -hmm. так, як ти відповідаєш на запитання, які ставить вчитель під час уроку, ти можеш більш бути практичний, да mm -hmm. тобто. Десь встав до дошки, десь переніс, якщо ти черговий крейду. Ну, тобто, якісь є такі більш практичні заняття, які допомагають дитині розслабитися Навіть і відволікти да, відволіктися від самого навчання, угу. коли діти знаходяться дистанційно, то їм досить важко по тій причині, що вони не бачать найчастіше зворотньої відповіді одразу. Mm -hmm. Вони вже бачать її як оцінка в електронному мож, щоденнику, але добре, що є вже ці електронні щоденники. No, щоб вони да, да. хоча б можуть одразу після всіх уроків зайти подивитися свої бали за сьогоднішній день? Mm -hmm. Так mm -hmm. вони не спілкуються із своїми однокласниками, тому що закінчився урок стоп. І ми і 10 далі. хвилин просто знаходимося один в квартирі або в кімнаті і не знаєш, чим себе зайняти. Угу. Ну, Тобто, знову ж таки, немає організації, немає цього, що я рано прокинувся, зібрався, пішов, прийшов. Ти постійно знаходишся ну, вдома да. і при цьому ти постійно навчаєшся. Тому. Канікули для них необхідні. Канікули мають бути обов'язково і вони мають відпочити в цей період, тому що вони дійсно досить втомилися. Угу. Плюс рахуємо, що дистанційне навчання знижує мотиваційний аспект. Да, ну, і мотивація ну, майже на нулі, можна угу. так сказати. Тому Гаразд, ну, зарядитись от... потрібно. Ми всі розуміємо, канікули відпочити, піти погуляти, десь там зустрітися з друзями, але при цьому йде війна. Так. При цьому постійні сирени, при цьому якісь там прильоти інколи, і так далі. Ти не розумієш, що і як? І Як зараз відпустити свою дитину на канікули, які вона потрібна, щоб вона гуляла, і знов-таки від віку це залежить? Да, дам одне питання відправити на двір малечу, який там 8, 10, 12 років, інше питання відправити не на двір, а кудись гуляти по місту, малечу, який 14-16 років. Це взагалі то, як до цього ставитися батькам, як підготувати себе, і підготувати головне підготувати дитину до того, що вона повинна гуляти з оглядом на те, що йде війна, і взагалі-то про це говорити ну, дуже тяжко з дитиною про війну. А як підготувати її до того, що вона під час канікул і прогулянок повинна бути чи в 100 разів більш якоюсь активною, чи більш уважною, чи якою. Насправді, якщо ми говоримо про дітей молодшого шкільного віку, то батьки мають бути і своїми дітками під час прогулянки. Це обов'язково. Угу. І тут уже звичайно реагують батьки на ту саму повітряну тривогу. Ну, да? Вони да, знають, да. що їм робити, куди йти і що робити. Це вони знають. Якщо ми говоримо про підлітків, ну важко. Підлітка вмовити гуляти зі мною, з мамою або з батьком. Да. Да? Зрозуміло, що вони хочуть спілкуватися і гуляти своїми однолітками, тому потрібно проводити із ними Такі профілактичні бесіди, говорити, куди ви хочете піти, uh -huh. яке є найближче е, бомбосховище в цьому місці. Що ти будеш робити в тому або іншому випадку? Головне це правила, які допоможуть вам бути е, на зв'язку з своєю дитиною, uh -huh. тобто, е, щоб дитина завжди підіймала слухавку, могла вас набрати. Е, Будь-який момент е, ви могли зателефонувати, сказати там е, спускайся в бомбосховище, знаходься там та, де там, ти де ти, що щоб динам? я. Розумів, де ти там, mm -hmm. тобто і так далі. Про це важливо пам'ятати. Також пам'ятаємо, що найкраще все ж таки, якщо вже вони хочуть піти десь погуляти, то це має бути в ну, світлий період дня, да, тобто да. це не має бути вночі. Це має бути тоді, коли батьки більш будуть спокійні да, за своїх дітей, тому що ну зараз у нас е, і, в, і військовий стан такий важкий, і плюс е, знову ж таки ми не забираємо ті ризики, які були до війни. Да. І вони зараз також є, а можливо навіть і більше. Да? Угу. Тому про це ми також не забуваємо і проводимо із дітьми профілактичну роботу. Про це потрібно говорити, про це потрібно вказувати, їм потрібно допомагати. І, звичайно, в цьому випадку, якщо буде довіра, угу. то буде набагато легше і батькам, і дітям. Тобто потрібно це пояснити правильно, що я це роблю не для контролю, а для того, щоб я не хвилювався, ти не хвилювався і щоб між нами з собою була довіра, і я міг тебе відпускати і з твоїми друзями гуляти. Ну знаєте. Раніше, ну я пам'ятаю там, і ми всі пам'ятаємо, мирні часи. В ніч інколи могла дитина більш доросла піти до подружки, кудись вони там могли зібратися, десь там відпочивати. Діскотеки і так далі. Якісь вечірки, дні народження mm -hmm. і так далі. Зараз розуміємо, що це або його нема взагалі, і так. ти не можеш на ніч відпустити дитину навіть у сусідній дом, бо ти не розумієш, що буде вночі. Або ти відпускаєш її в день кудись, да, і контролюєш. І зараз цей контроль він дуже сильно побільшався. І, звісно, зі сторони дитини це виглядає так, ніби батько або мати більш стає прискипливим. Він перевіряє телефон. А що ти там кому пишеш? А не дай Боже, вона в якусь групу зайшла. Оці всі ридани і, і прочі і сині кити якісь і засоби масової інформації телеграмні, підкидують це. І ми з одної сторони, як батьки, повинні бути більш уважними з іншої mm -hmm. сторони, треба розуміти, що ти ну, повинен давати дитині все ж таки простір, оцей вільний простір, і довіряти їй. Як знайти оцю золоту середину між тим, що ти повинен контролювати все, де вона геолокація, де вона, відправ мені mm -hmm. фотку, і так далі, а де а, дати свободу? Оце це золота середина. Тотальний контроль у вигляді геолокації, mm -hmm. маячків, yeah. е читання повідомлень і так далі, він ніколи не є дієвим. Mm -hmm. Ніколи. Тому що якщо дитина хоче, а саме підліток, вони дуже е продумані. Mm -hmm. yeah. Якщо він хоче вас обманути, він це зробить. І якщо ти на нього давиш, то він це зробить ще вишуканіше, ніж ти навіть очікував. Mm -hmm. так? Тому тут потрібно налагодити. Довірливі стосунки більше спілкуватися із дітьми, проявляти свою повагу до них, mm -hmm. до їх кордонів, говорити, чому я хвилююсь не брати телефони, читати повідомлення. А, наприклад, додатися в друзі в Фейсбук або інстаграм, дивитися, що моя дитина. На що вона підписана, і що її цікавить, що вона кидає в своїх соцмережі? Так, тому що дуже досить часто саме на сторінки заходиш дітей, ти вже розумієш, що щось відбувається не те. Але дуже часто батьки просто не, не реєструються там. там їм, вони вважають, що ніякої інформації вони не можуть з цього отримати. Що в тобто, тиктоці такому. Що в тому да. тиктоці такому, так угу. але там найчастіше і є от все те, що цікавиться, чим цікавиться твоя дитина. Тому mm -hmm. потрібно додатися її в друзі, звичайно, спілкуватися із дитиною. Якщо у вас будуть довірливі стосунки, то не буде питання стояти в тому, щоби зробити якийсь протест якось показати себе mm -hmm. доказати всім що я емансипований незалежний дорослий да, тобто да, да. якщо я і я так це відчуваю думай, так да. якщо mm -hmm. я і так це відчуваю якщо це і так є в я в моєму житті з моїми батьками рідними і близькими то для чого мені це комусь доводити, mm -hmm. розумієте? Найчастіше ем, кризові періоди саме у тих сім'ях, де гіперконтроль da. найчастіше. Mm -hmm. е, і тут потрібно знайти саме цей баланс, зрозуміти, що не спілкуватися, е, ну, відпустити на вільне плавання і сказати ти дорослий, я тобі довіряю, ну це також неправильно. Ну, no, так. Занадто контролювати, тобто маячки читання повідомлень, і так далі. Там можуть навіть батьки там шукати щось в речах дітей, так угу. тобто, це також неправильно, тобто потрібно. Не лізти в особисте, але спілкуватись методом бесіди, бесіди, бесіди постійної Дізнаватися, що цікавить твою дитину, mm -hmm. з ким вона спілкується, знати друзів, з якими вона спілкується. Якісь можливо, куди вона що вона любить відвідувати, що вона любить читати, що вона любить дивитися. Ну тобто цікавитися життям своєї дитини, Оце найважливіше. Ну і ну, головне не проживати за неї її життя. Бо або дуже... змушувати, да, або змушувати бути таким, бути, як я не став. Як я не став, А це мені здається можливо. головне. В мене не вийшло. Реалізація своїх мрій через дитину. Да, або моя мама хотіла, щоб я грав на балалайці, а от я хочу, щоб ти. В мене не вийшло, може ти. Може Давай би. тобі от балалайку да. і грай на неї. Я розумію, що батьки хочуть ну, все своє кохання, все своє а, от, натхнення всунути в маленьку дитину. Але у цій дитині є свої якісь бажання, і кожна дитина народжується зі своїм якимось набіром вже бажань. Зацікавленості і так далі, і інколи ми не розуміємо цього. Бо якщо різниця між нами а, по возрасту не дуже велика, то ми можемо да, батько може зайти і то о, що таке TikTok, подивитися, ну, і так, так далі. Так. А якщо а різниця якщо? велика, і це друга чи третя дитина, то батько, який дорослий, який кожного дня на роботі, він прийшов надвечір вже додому, поїв і хоче спати або телевізор побачити. Йому ще якийсь TikTok. То, що це таке за дивитися маячня, навіщо це мені? Мамо, подивись, і все, ми перекладаємо все на плечі мами. Буває таке. Буває таке. Але якщо хоча б мама буде дивитись, то це вже буде непогано. Ну головне, щоб дивилися, ви ж <світ> розумієте, <світ> да. і не так прискипло, як каже, там а є люди, які маячки ставлять. А при цьому діти я знаю, заводять другий акаунт. Да. З іншим Так, я ж кажу, я. вони це зроблять більш вишукано ніж ви очікували. От да. і все, тому що якщо вони цього хочуть зробити, вони. Вони це зроблять, тому тут важлива все ж таки довіра. Да до вони хакери зараз ну так, такі, так. все що завгодно можуть зробити. Я знаю дітей, які заводять другий, третій акаунт, якісь ім'я собі придумав, так, нову так, фотографію зробив, щоб только а, є папа діти, не які створюють акаунт для батьків, да. а акаунт для друзів. Ага. І так, це також буває. І тут батьки заходять, і от, наче я ж дивлюсь слідкую. Все нормально все, все добре, да. все чудово відкриття там ромашки. А от як е це перевірити? Це ж так так далі. треба брати телефон. А це знову ж таки довіра. Це довіра. Це довіра. Якщо немає потреби доводити, що я дорослий, я не буду цього доводити. Угу. Якщо є в цьому потреба, якщо зазіхають на мою незалежність, ну так да, як да. вони вважають, то я. То я буду її захищати, розумієте? Тобто не потрібно створювати ситуацію, де дитина має захистити свою незалежність. Навіть так. Так. Декларація о незалежності повинна бути і у кожній дитині. Звичайно, підписано навіть не з президентом країни, а з батьками. А підписано якісь пункти. О, це знає. найважче підписати з батьками. Да, бо ну, ну ми розуміємо, що ну а, а я, я не хочу. А як це ну, і починається? Зрозуміло, що всі батьки люблять своїх дітей, да. але інколи вони. Ну не знають, як їх любити правильно, так? Ну, і да, і ця оця, оця проблема є нам, мабуть, найгострішою uh -huh. і тут. І тут потрібно розуміти, що ми маємо знайти цей досвід, uh -huh. а досвід ми маємо знайти з е, корисних передач з наших наших інтерв'ю, тому числі да. Да. Е, спеціалісти, консультації. Uh -huh. Ну, тобто, ми повинні, батьки повинні допомогти собі uh -huh. е, знайти ту інформацію цінну. Кваліфіковану, професійну, яка допоможе зрозуміти, а як правильно мені любити свою дитину, тому що зрозуміло, що ми всі любимо своїх дітей, і тут виникає запитання зараз. Дуже багато дітей не спілкуються з однолітками. Подружка поїхала за кордон в тимчасово з окупованої території, або навіть з Одеси, поїхала за кордон, і всі вони там. Uh, я не спілкуюсь ні з ким, бо вони всі онлайн, і я mm -hmm. там спілкуюся, а наживо вони mm -hmm. можу, бо їх нікого нема, або нема часу, або не відпускають, і так далі. Діти зараз сам на сам з телефоном. Як. Все ж таки дати можливість дитині розвиватися, бо ми розуміємо, що вона не мавпочка, яка сидить собі за склом і спілкується з а, глядачами. Вона людина, яка повинна спілкуватися, а його нема спілкування взагалі. У батька нема часу вести її на спортивні якісь а, майданчики чи заняття. У мати нема часу гуляти з дитиною і так далі, а дитина не спілкується з ні з ким. І від цього виникає дуже величезна кількість проблем. Потім вони виникнуть, і можуть навіть зараз. Як у, цьому, у цій ситуації бути? Ну, вони виникають навіть і зараз, тому що якщо ми беремо підлітковий вік у них провідна діяльність, угу. спілкування, і через спілкування вони пізнають себе. Ну, немає так. спілкування, немає пізнання себе, немає пізнання себе, не проходить підлітковий вік, і він затягується. Так? І тут ми вже будемо мати певні е, нашарування проблем угу. від того, що сьогодні вони не спілкуються. Е, важливо, так, дійсно, якщо немає друзів. Тут і зараз, які можуть зі мною вийти uh -huh. вживу, так скажімо, да і по пройтись, погуляти, випити кави і так далі. І немає можливості відвідувати якісь гуртки, де ми ну, зустрічаємося з однодумцями, так yeah. то ну не потрібно нехтувати онлайн. Uh -huh. Не потрібно нехтувати. Але я раджу в цьому випадку спілкуватися через конференції зуми, Тобто відео. не переписуватися. Ага. переписуватися, Тому що, коли ми переписуємося, ми втрачаємо оцей емоційний емоційну окраску да? угу. Тобто я читаю повідомлення, так як я його читаю. Ну і навичку спілкування вічна да. віч. Навич, і те, коли я, й... да. я спілкуюся з іншою людиною, я не лише чую інформацію, яку вона мені дає, да. я тую емоцію, яку вона да. мені при цьому дає, якийсь посил. Да? І тут потрібно пам'ятати, що оця. Найважливіше це не інформація, а емоції. Тому якщо твоїх друзів немає, тебе немає можливості відвідувати гурток, то тобі потрібно спілкуватися із своїми друзями, які були в тебе, наприклад, раніше, mm -hmm. да, але вони виїхали з тих або інших причин і зараз не знаходяться біля тебе. І е, спілкуватися за допомогою конференці, конференції, тобто вайбер, можливо, можливо, це і той самий Zoom, а можна створювати якісь були такі. Модні під час карантину зумпаті називалися, да, да. коли всі там подружки да, казали, mm -hmm. так буде піжамна вечірка. вечірка і кожен у да. своєму домі да роби кожен своїм, але це дорослі домі. люди. Роблять дітей заставити сказати, що це треба дуже тяжко. Діти... А Дітки зроблять це. Підлітки Кому це самі... потрібно? Да, да. А дивіться: а діти, ага. які е, початкова школа, в них провідна діяльність, далеко не спілкування, в них навчання. Да. І їм достатньо буде того спілкування, яке у них є в онлайн-навчанні. Е, онлайн mm -hmm. І спілкування із батьками їм буде цього достатньо. Mm -hmm. Плюс, якщо в них є можливість побігати, навіть якщо там буде 2-3 дитини на площаді, це для них не велика молодша школа в цьому випадку менше постраждає, тому що це не їх провідна діяльність, угу. і це не найголовніше в їхньому житті. Їхня провідна діяльність навчання. Вони вчаться, вони вчаться. Їм да важче можливо зорганізувати себе до цього навчання угу. і змотивувати себе до подальшого ну, навчання да. в старших класах університету угу. і так далі. Да? Але це вже друга ситуація. Якщо ми говоримо про спілкування, то воно важливе саме підліткам. Mm -hmm. А підлітки це будуть робити. Просто потрібно дозволити їм це. Mm -hmm. Тому що дуже часто батьки м, кажуть, ти навчалася онлайн і зараз ти спілкуєшся знову через ці зуми, свою подвигу, скільки можна да, закривай. Інше, да. Ну, Тут потрібно розуміти, що mm -hmm. ну, просто виходу другого немає. Так, звичайно, е, комп'ютер, ну, планшет, ноутбук це все. Може і негативно впливати да, на наше здоров'я, очі, спина да. і так далі, да. але ну раз в день дитина має поспілкуватися із своєю подружкою або другом, uh -huh. да uh -huh. для того, щоб обмінятися якимись емоціями, тому що для підлітків батьків мало. Ну так для молодших школярів батьків вистачає, ну, якщо вони є, і якщо так. вони так. От і спілкуються. А... Невеличкі питання, все ж таки, але я не можу про це не спитати. Дуже часто зараз батьки кажуть: я бачу, що дитина якась не така стала. Да? Рік угу. війни пройшов, вона або втомилася, вона або ну не така стала, і я думаю, там, що треба вести її до психолога, угу. спілкуватися і так далі. Але ми розуміємо, що дитина скаже ні-ні ні, -ні, -ні. маленька піде, це як гра якась. А от підліток, він скаже: та ну, я здоровий, все, все гаразд, я не піду. Як... Дати, все ж таки дитині зрозуміти, що треба йти до якогось психолога, просто поспілкуватися, як повести її, як домовитися, що ми підемо до цього психолога, і що це нормально, що це не проблема. Ну, найчастіше підлітки, чому не йдуть до психолога? Тому що вони думають, що психолог із, значить, коаліція з батьками, yeah. і зараз я щось скажу. А він передасть передаст, yeah. і навіщо воно мені взагалі потрібно? Мені це не цікаво. Ну і так далі, і тому подібне. Тому найкраще, якщо підліток. Може обирати психолога, uh -huh. це дуже добре. Якщо є шкільні психологи, і в них гарний, гарне спілкування із дітьми, то це завжди вон ну вони в принципі без проблем йдуть до uh -huh. шкільних психологів. Якщо немає, наприклад, шкільного психолога, то звичайно потрібно, щоб дитина обирала. Тут потрібно зрозуміти, що піти до психолога із підпалки, скажімо так, yeah. це не найкращий вихід, uh -huh. тому що ну не відкриється. Просто ви потратите свій час, свої кошти, ви можливо нерви. ще нерви ще посваритесь з цією дитиною до yeah. після і під час. Uh -huh. І ніякого сенсу з цього не буде, тому що дитина закрилася. Тому тут потрібно все ж таки полюбовно вирішити це питання. І важливо, щоб підліток довіряв тому психологу, до кого він йде. Тому що, якщо я кажу, ні, ти підеш саме до цього психолога до цього психолога. Він не хоче. Ну, наприклад, от е, він хотів би. ну, Іншої статі, yeah, ну наприклад, yeah. да, а ти ні, ти підеш там до цього психолога. Я спілкувалася. Yeah, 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 yeah. Ну вам він може підходити, а uh -huh. дитині може не підходити. Або там вікові категорії, якісь uh -huh. да ну і так далі. і так далі. Навіть якісь візуальні бувають, що діти вибирають дуже часто. Вони обирають uh -huh. саме ну так візуальні, це не, не подобається. Ну у них така, така методика, і uh -huh. вона можливо і непогана. Головне, щоб вони відкрилися, і головне, щоб це було на користь дітям і на користь, звичайно, батькам. Дуже приємно завжди з вами спілкуватися. І я сподіваюся, що у батьків залишаються запитання. Вони є, звісно, і вони виникають кожного дня. Тож, якщо у вас є запитання, пишіть в соцмережах у нас. Ми будемо завжди запрошувати Лейлу психологіню, яка зможе відповісти вам. Ну і не забувайте, що спершу треба навчитися спілкуватися зі своїми дітьми. Якщо за два роки ковіду і оцих от онлайн ми не змогли навчитися, то можемо навчимося за рік війни спілкуватися з дітьми, бо вони дуже цікаві люди. Так здається нам, ну і воно таке є, і вони не такі, як ми. І це інколи думаєш, ну як це так може бути? Вона не така, як я. Ну ну У цьому да і краса. не така. У цьому і краса. Звісно, дякую вам за це. Дякую, дякую за спілкування. Лейла Гасанова, психологиня Одеського обласного центру громадського здоров'я. Сьогодні була з нами. Тримайтеся, українці. Тримайтеся, діти відпочивайте. Канікули скоро закінчаться. і навчання продовжиться. А війна скоро закінчиться. Теж. Тож тримайтеся, українці, залишайтеся з першим міським, і все обов'язково буде Україна.